Всім привіт! Продовжуємо наше відкриття по сетах Black і White. Не вийшло, не вийшло трошки із білим E T B. Розетка нас всіх дуже, дуже якісно кинула. Тому будемо відкривати те, що є. Сьогодні це Tech Sticker Collection, дві штуки з промками. І Victini Illustration Collection. Я, напевно, єдиний, хто ще це не відкривав. Вирішив, що треба замінити E T B на щось інше, того що по тих цінах, ну, платити сто плюс доларів за звичайний E T B, навіть не з Покемон Центра, в якому дев'ять бустерів. Ну, коротше, по-моєму, це трохи ненормально, і я його вирішив скіпнути. А це я взяв по нормальній ціні, в принципі, по ціні релізу. Я в описі напишу, де я що у кого брав. Ну, Victini вже не по ціні релізу, звісно. І, коротше, добавлю в описі, кому цікаво, той перегляне. Зараз, щоб нікого не втомлювати, магія. Black Bolt Tech Sticker. Промочка. Мені така в альбом, до речі, дуже треба. Код кому треба. Три booster і наклейки. Білий болт. Три білих booster і наклейка. Ця здорова джамбо-картка Victini, але якщо чесно, якщо просто <laughs> придивитись, то якість на ній ну така собі. Таке як, знаєте, розтягнули зображення якесь там на п'ятдесят пікселів і просто <laughs> роздрукували його на більшому форматі. І на карті цієї чіткості, в принципі, так само не сильно то видно. Ну, не, типа, якби композиція гарна, але якість зображення, ну таке. Ну, я ще той критик, так що мене можна не слухати. Звичайна е, покебол холо із сету. І так само код кому треба. І зараз будемо відкривати. Так. Піде спочатку чорний текст sticker. Я загалом хочу вибити картки оцих черепах. Там в якомусь із цих двох, двох сетів є такі черепахи. Як там вони? Забув, називаються. Ну, коротше, дуже класні такі арти. Вони там собі по дну, по дну плавають, і мені це прям дуже треба в альбом. Якщо нічого такого не випаде, і хтось має таке діло на обмін чи на продаж, то просто напишіть мені, бо я би їх Набув у власність. Нічого з першого booster, навіть, навіть енергія дохла. Другий. Ой. Зачепив. Двібл. Палпітот. Веніпед. Марактус. Голюрк. Електрик. Терор. Петіліл. Пташечка. Мелоетта ігрова. На жаль, на жаль, поки нічого. Останній booster з першого tech sticker. Мені дуже відчайдушно треба якийсь full art. Щось непогане. Непогано було б вибити щось непогане. Так, це що? Покебол. Покебол реверс. О! Павніард. Оце клас. Оце класно. Все, уже в мене пройшло, пройшов цей шок. І негативні емоції від першого, від першої коробочки, бо коли вже щось таке випадає, це вже набагато краще, ніж, ніж простий ігровий E X. Так, Павніард, і може я його навіть покладу собі в альбом, бо, в принципі, він такий підходить. Потім ще буде видно. Білий болт, tech sticker. Дивимося, що. Зазвичай мені із тих декількох паків, які я відкривав по White і Black, то, здається, з білого випадало трошки більше карт. Може, вони були не такі, типу, там дорогі, але по кількості випадало більше. Болдор. Звеліус. Вірізіон. І звичайна енергія. Хочеться хоча б уже енергійку солідну. Треба вогняна. Здається, вогняної і електричної мені ще не вистачає. Щось би з цього навіть випало зараз, то я був би вже радий. Такс. Гарбодор. Саук. Трабіш. Що це? Покебол.
Енергійка Реверс. Реширам E X ігровий. О, ну хоча б ще одна енергія. Перша, яка випала. Хай буде. Останній booster по тех sticker. Ямаск, Дейно, Мінфу, Ошавот. М, ігрові картки йдуть. Соук, Вочок, Готтія. Ой. Сівідл. Ембор. І звичайна енергія. Так, ну, білий tech sticker підкачав. <laughs> В порівнянні з чорним. Victini Illustration. Трохи візьму один той, один той буду відкривати. В принципі, навіть промка гарна, то вже було варто купити цей е, набір. Так, мішає. Але буде чудово, якщо щось нормальне випаде, бо, блін, так просто відкривати заради оцих звичайних карточок, то не сильно прикол. Є! Дюрант. Такий навіть прикольний. Під землею, там десь під коріннями, в пеньку. Прикольна картка. Я аж... Я навіть не бачив, чесно кажучи, не звертав її, коли переглядав там сет, але класно, клас, клас, клас. Торнадус Regular Holo. Чорний болт. Зараз, можна сказати, один-один по чорних і білих. Ще є три booster і щось, в принципі, можна лутанути. Імолга, Сніві, Муна, Брев'ярі, Голюрк, Сколіпет. Що це таке? Це знов Покебол Холо. Жодного мастербола за весь цей час так і не випало мені ні з жодної колекції по цих картках. Палпітот. О! І перший тренер випадає. Н. Жаль, не S I R, але зато він, здається, повністю рівний. Є! Ще й та енергія, якої не вистачало.
Не кривий. Здається, толковий N. Ну все. Тут видно явного фаворита. Це Victini Illustration Box. Дивіться в описі, в якого класного продавця я це все купував. І, можливо, вам пощастить. Так, далі. Літвік. Арлікін. Дюрант пластиліновий. Лівані. Мастербол. Шелмет якийсь. Ну, але мастербол ні. Уже, типу, круто. Ну, все, супер. Я не знаю, це дуже хороше сьогодні відкриття. Так, це що? А, це звичайний реверс. Угу. На темних покемонах ці реверси, я кажу, можна просто вкинути в булк звичайних карток і ніколи ти цього не помітиш. Люстра і енергійка. Код. Ну і все, останній чорний болт. Щось випаде. Супер! Не випаде нічого. Не страшно. Уже, здається, все пішло не так і погано. Ще й з мастерболом. Навіть не знаю, скільки мастерболи в цьому сеті коштують, бо ще ніколи не було шансу їх випаде. От така мені треба черепаха. Full art. О, це вона. Тіртуга, точно. Коротше, забув, як її звати. Але ці фуларти, там їх дві. От ця Тіртуга і якась там її еволюція. От вони мені дуже треба. Може, хтось продає, народ. Буду щасливий. Купити. Лендорус. Regular Holo і... Ну і все. Коротше, ви самі все бачили. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь.